Свобода, гідність. Ці слова звучать сьогодні голосніше, ніж будь-коли. Але що це означає для мене? Для того, хто зараз вчиться і мріє? Це не просто дата в календарі. Це вибір, який ми робимо щодня. Гідність починається з честі перед самим собою. Це внутрішня сила, що не дозволяє зрадити свої принципи, навіть коли їх ніхто не бачить. Це відповідальність за свої власні слова і дії. Яка моя цінність? Це знання, які я здобуваю, та моральні принципи, які я не порушу. Сьогодні наша гідність – це відповідь на війну. Це не лише захист зі зброєю, це стійкість, з якою ми продовжуємо навчатись під сиренами. Це волонтерство, коли моя допомога стає частичкою великої сили. Гідність – це й уміння бути чесним у кіберпросторі, нести відповідальність за інформацію. Це самореалізація, що робить країну сильнішою. Гідність дає нам змогу дивитися у майбутнє не зі страхом, а з упевненістю. Це наш внутрішній компас, який веде нас до свободи. Бо якщо я ціную себе, ціную свою країну, а вільні та гідні люди будують сильну націю.